Пройшло рівно 2 місяці з того часу, як ми всією сім'єю садили оцю картоплю. Зараз вона горить, бо дощу немає вже, мабуть, добрих днів 30. Покропили від жука. Вона в нормальному, хорошому стані. Звісно, дай дощику, вона буде хороша. Но зараз вечір, 15 червня. Обіцяють по прогнозу сьогодні-завтра дощі, ну щось обіцяння не збуваються. Не збуваються. Жалко, звісно, наш труд. Бо надія на картоплю велика. Як я і говорив, що в раціоні у кожного українця картопля займає одне із належних місць. Кожен з нас любить картопельку і до картопельки. О, і ми розуміємо, що якби пройшов дощ, то була б хороша обстановка із картоплею. Ну, це все не від нас залежить, від Господа Бога. А картоплю цю ми посадили під трактор, зразу з високим підгортанням. Буквально перед сходом картоплі оприскав я його замінник Зенкору, це, та забув як називається, ну неважно. В общем, Зенкором. Зараз чиста площа. Це наші ці кабачки, столовий бурячок, морквочка, часничок. У нас діти люблять це діло в Черкасах. Ну, Білозір'ї, Наташі, Андрія своє все це діло є. А Жені і Лерочки, внучки, будемо посилати, передавати, поки вони маленькі. Отака обстановка у нас. Оце наш город, яким ми займаємося вже 15 років. Кусочок поля у нас тут пай. Я працював в колгоспі місцевому 15 років на роботі, і при виході дали нам пай трактора розібраного. Практично я його волоком притягнув на буксирі, а в прицепі мотор був розібраний. Зробив його, відремонтував, вложив великі гроші. Але ж він ламається. Цьому трактору вже було, ну, на сьогоднішній день 30 років. Отакі справи.
Так. Ну що ж, будемо вертатися, вечоріє вже. Так що можна. Ой, наче дощик. Наче не буду говорити, щоб не злякати дощ. Не буду говорити нічого. О. Оце соя. Соя, дощик. Ой, це Божа благодать. Якби ж цей дощик та пішов довгенько, щоб напоїти цю землю нашу. Бо без дощу українська земля нічого не варта. О. Так, ну що, будемо вертатися назад. Всім пока.